Розгалуження, вихід тої дороги, по якій ми піднімалися, на хребет. Отуда на початок села можна вийти, а звідси ми, а звідси ми прийшли.
Що по тій дорозі ми верхом і туди вниз, там де як я там грибів точно знаходив.
А туди зараз підемо в сторону Бульчі... Бульчиньохи.
Туди, туди вліво.
Піднімаємося по хребту вище. Тут зліва якийсь грандіозний зруб. Десь там буковельські траси. І отут ще трохи підйому, а там далі не знати, що. Ще більше підйому.
Там далі синяки.
Тобто ми сюди завжди на гриби доходимо от до цієї точки і вертаємося вліво назад. Все, зафіксували.
Були?
Так, вийшли на зруб.
На зруб та й на зруб. Скільки таких зруб?
Буковельські траси, десь там за ними чорна клева на горі. Там довго.
Синяком був.
Там ми колись піднімалися в грудні місяці. Там десь Бульчиньоха, зараз ми туди підемо. І там синяк видно. А звідти ми прийшли. Яка стежечка гарна. Траверс Бульчиньохи.
Але траверсу. Я не так,
Ось звідти ми йдемо.
боку.
Як називається?
Вже наближаємося до полонини. Тут дуже файне джерельце. Тут ще трохи буде полонина.
А то це описано, між іншим, там джерело є.
Ух, відео пішло, ну ладно. Це ми минулий раз там спускалися.
Ми траверсом бігали.
А тепер десь ось по цій стежці вийшли.
Ми не туди, ми траверсом мали обійти того.
А там хатка на горі.
Ти що, хатки не бачиш?
Ще раз. А, а ми тоді в грудні бігли зверху вниз. Бульчиньоха. Там десь поляниця. Там Говерла з Петросом. Але в фотоапараті їх чомусь не видно.
Там малий горган. Там зараз ми підемо на Синяк. Тут колиба. І за колибою ще там полонинку видно. Так, на верхушці Синяка. Там Довбушанка десь. Там малий горган чуть-чуть видно. Тут тур стоїть. Буковель.
То три кілометри хіба є, ну? Йо, чи ні?
Там десь Чорна Клева, там десь Братківська.
До Горгану того там три кілометри?
Напевно? Там останні підтягаються. Відео з Синяка на зумі. Там десь довга. За нею десь масив Братківської. Тур Синяка, Довбушанка, Малий Горган, Колеги. Повна панорама. Вітер якийсь підняв.
Є, то файна дорога, там такі дороги в будь-який бік, там шість-сім виходів.
Це вже на хребті Явірник, там хом'як, Синяк, там десь та стежка, по якій ми спускалися по пояс снігу.
А то вас вже сфотографував?
Малий горган.
Пояс.
Слава тобі, хоч сюди. Дякую, що
<laughs> Довбушанка. Тут туристи моляться.
Не молиться. Думаю, як додому попасти.
Ой, знову відео пішло. Ну, най буде.
Алло!
Ще трохи до самої вершини лишилося.
Алло!
Йо.
Синяк, Довбушанка, там Явірник, там Синяк і Яремча.